У Кропивницькому відбулося виїзне засідання Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Народні обранці спершу завітали в лікувальні заклади міста, де ставлять на ноги після поранень українських захисників та захисниць. Голова підкомітету профільного комітету Анатолій Остапенко поспілкувався з лікарями закладу та військовими, що проходять лікування у медичному центрі. Також народні обранці оглянули приміщення, де проходить реабілітація та адаптація пораненого до цивільного життя.
Ми не повинні розділяти, я думаю, певні категорії, тому що вся Україна задіяна в цьому фронті, хто в мирному житті, хто в лікуванні якраз. І у нас всі якраз зараз свої, і всі ветерани повинні приходити до всіх українців і отримувати своє.
І ми на себе взяли одну із таких незахищених верств населення традиційно ветеранів війни, тому що вони історично знали, що таке госпіталь, і вони до нас просилися на лікування. Потім після цього всього почалася агресія, така війна. І, в принципі, ми були готові, маючи в своєму балансі 5 відділень: хірургія, терапія, неврологія, кардіологія, реанімація, інтенсивна терапія і потужна реабілітаційна база, яку ми створювали крок за кроком.
Парламентарі також ознайомилися із роботою Центру надання адміністративних послуг «Прозорий офіс», де, власне, й відбулося засідання круглого столу на тему «Інформаційна кампанія щодо виплат пенсій та соціальних гарантій членам сімей загиблих захисників і захисниць України». За словами Анатолія Остапенка, повернення від військового життя до цивільного – це дуже важливий крок. Зараз в Україні близько мільйона ветеранів, а разом із членами їхніх сімей – то понад 3 мільйони. Відтак, цей напрямок державної політики буде в пріоритеті як зараз, так і після нашої перемоги.
Ми повинні розуміти, що ми повинні працювати безпосередньо з ветераном, захисником і захисницею, тому що вони різного віку. Це молоді люди 18 років, і це вже люди, які відбулися в житті, яким більше 50 років. А навіть є більш старші, які виступають добровольцями на захист нашої держави. Тому кожному з них треба те необхідне, яке вони рахують для себе. Це освіта для себе або освіта для своїх дітей. Тому в першу чергу ми реагуємо на ветерана безпосередньо для нього самого і безпосередньо з ним, коли спілкуємося.
Друге, що ми повинні визначити, це безпосередня допомога, коли людина демобілізується, тобто зразу з першого кроку, коли він вступає в цивільне життя.
Нині в Кропивницькому проживає 6504 ветерани війни, з них 4934 учасники бойових дій. На жаль, ці цифри щоденно ростуть. Як зазначила Катерина Колтунова в ході засідання, що робота з ветеранами, захисниками, родинами загиблих є пріоритетною в Кіровоградській області.
Кіровоградщина – це 246 тисяч квадратних кілометрів площі, де проживає 904 тисячі осіб. Адміністративно-територіальний устрій області складається з 4 районів та 49 територіальних громад. Збройні сили України – головний моральний авторитет, сила, натхнення нації. Наші захисники та захисниці щодня дивують не лише співгромадян, а й увесь світ своєю стійкістю. Але будні війни жорстокі, це кров, піт, біль. Країна має шанувати подвиг військових не лише під час служби, а й після демобілізації, коли військові стають ветеранами.
Необхідність зміни в цілому законодавства в частині ветеранської політики, по суті, є закон 93-го року, який абсолютно аж ніяк не, скажімо так, не готовий до часу військового. Це закон мирного часу, розроблений під потреби і під цілі держави категорій ветеранів війни попередніх воєн, в яких приймали участь громадяни України, починаючи з 2014 року. Зрозуміло, що держава, скажімо так, абсолютно змінила цілі цієї політики. Категорія ветеранів війни, родин загиблих докорінно змінилася і, відповідно, ті заходи, які на сьогоднішній день має вживати держава, мають також відрізнятися.
Ми повинні все зробити, щоб забезпечити гідне життя і вшанування наших захисників, членів їх сімей, членів сімей загиблих наших захисників. Тому тільки в співпраці ми зможемо зрушити це питання в правильному напрямку відбудови України, вшануванні наших захисників і захисниць. Тому рухаємося в цьому напрямку разом, тобто разом до перемоги. Слава Україні!
Парламентарі відвідали фотовиставку «Шлях повернення». На фотовиставці зображені вихованці Центру реабілітації дітей з інвалідністю, які на фото разом з військовими з інвалідністю. Це про те, що кожен отримує гідну підтримку.